Ми з тобою не знайомі, але, можливо, думаємо схожі речі. Зараз все гучне: війна, новини, шум, а я просто хотів поговорити не в студії, не в ефірі, а по-домашньому. Це не подкасти з правильними відповідями, це прості розмови, знайомі люди, живі голоси. Спроба зрозуміти, що для нас сьогодні нормально. Це ще й спосіб залишитись в контакті з людьми, з реальністю, з собою. Тут ми говоримо про Україну, про війну, страхи, надії, майбутнє. Кожен із нас зараз на своєму місці і не обов'язково в Україні. Хтось у силах оборони, хтось на цивільному, культурному, інформаційному, волонтерському фронті. У нас різний досвід і тому різне сприйняття, але є щось спільне. Окрім України, нас об'єднує ще дещо – наші думки. Схожі, просто ще не сказані вголос. Цей простір, щоб говорити спокійно, але по-справжньому. Бо іноді саме тихі голоси, без шуму, говорять найважливіше. Якщо і тобі теж цього бракує, заходь, послухай або прийди і розкажи. Маю надію, що це буде без фільтрів, без пафосу, без шуму.